Отже, дорогі глядачі, такий маленький екскурс стосовно фінансової грамотності і скільки ж взагалі потрібно мати як мінімум, як мінімум, щоб почувати себе в безпеці. От дивіться, наприклад, я вам скажу так, для кожного є різні суми, але, наприклад, коротко скажу так. Для того, щоб почуватися в безпеці, ви повинні е, відкласти для себе. Е, взагалі експерти там раніше казали там три місяці, потім шість. Я раджу, наприклад, мати дванадцятимісячний, дванадцятимісячний запас е, тих коштів, е, тобто суму, наприклад, берете, яку ви витрачаєте, наприклад, в місяць. Тобто, наприклад, якщо ви витрачаєте, наприклад, там сімсот євро, наприклад, або там тисячу євро, то ви повинні відкласти, при тому, що вам вдасться відкласти ці кошти максимум там впродовж двох з половиною років. Ви відкладаєте суму, яка еквівалентна затратам за дванадцять місяців. І плюс ще до цієї суми додаєте відсотків сорок. Тобто, наприклад, скажімо так, якщо, наприклад, ви витрачаєте в місяць, наприклад, тисячу доларів, то ви повинні мати запас на рік, тобто на дванадцять місяців, тобто дванадцять тисяч доларів. Це я маю на увазі, якщо, наприклад, там на сім'ю там і тому подібне. Тобто потрібно враховувати всі ризики і взагалі брати по максимуму. дванадцять тисяч доларів і плюс додатково до цих дванадцяти тисяч доларів ще сорок відсотків, тобто там в районі ще там десь п'ять тисяч доларів повинно бути. Тобто, по суті, в районі двадцятки, ну, грубо, грубо кажучи, в районі двадцятки потрібно відкласти це сто відсотків. Тобто бажано ці кошти мати так само, мати так само, наприклад, у твердих різних таких валютах, які називаються не валюти, а які називаються, наприклад, там або ю ес ді ті, тобто, наприклад, як я вже розказував, там відсотків тридцять мати в ю ес ді ті. І що стосується, тобто, щоб вони були на рахунках, але щоб вони, наприклад, були зберігати їх на холодних гаманцях. І також додатково просто мати в золоті і в сріблі. Тобто я вам скажу так, що якщо ви, наприклад, маєте в золоті і в сріблі, ви продасте ці кошти, наприклад, якщо вам знадобляться ці кошти, наприклад, там через два-три роки, ви, наприклад, там частину золота, бажано, до речі, купля-, купувати е, злитки не обов'язково там великого тиражу, тобто там, наприклад, по двадцять, по п'ятдесят грам. Бажано купувати, наприклад, злитки е, приблизно десь там по п'ять грам, е, щоб їх можна було легко продавати. Тобто, щоб не можна, щоб не потрібно було продавати весь повністю злиток великий.